З майстер-класами, турнірами, велозаїздом та вуличним переглядом фільму у Мукачеві відзначають День молоді. Почали з самого ранку футбольним турніром на стадіоні Дитячо-юнацької спортивної школи. Три професійні команди та збірна волонтерів змагаються на футбольному полі. Перемагають, звичайно, професіонали, проте грають, кажуть, не заради суперництва.
Сьогодні в нас турніри приймали команди Росвигова, Паланок, Соколята Мукачівська команда і команда волонтерів. Ми з радістю проводимо це для молоді. Хочемо, щоб наша молодь розвивалася і росла на мирній землі.
Граю з дитинства. Люблю грати в вуличний футбол. Ми грали проти Ф К Сворц, зіграли в нічию, грали нормально, пресингували. Були моменти або нормально.
Хороший турнір, інтересно. Ну, от забили ми опять гол. В общем, все круто.
День молоді в Україні цьогоріч вперше відзначається дванадцятого серпня. Ми, як молодіжна рада, долучилися з свого боку та організували цілу серію заходів конкретно від нас. У нас є шаховий турнір, зараз відбувається в Палаці культури, буквально зараз на наших очах проходить футбольний турнір. Хочеться побажати молоді бути активною, активною та ініціативною. Це зараз дуже важливо.
Відзначення Дня молоді продовжують у Палаці культури та мистецтв. Тут триває шаховий турнір. Два чемпіони одночасно грають тринадцять партій.
У нас тринадцять присутніх учасників і два сеансери. Це сеанс одночасної альтернативної гри. Вони будуть ходити по кругу, по черзі і грати з тринадцятьма гравцями.
Я завжди підтримую такі проекти, тобто сеанс – це досить важлива річ для популяризації шахів, особливо в Мукачеві, тому що це одне з найбільших міст в області в розвитку шахів. Це незвичайні партії, тут я граю зразу з тринадцятьма суперниками, плюс я граю зі своїм напарником, це для мене новий досвід, і я з радістю його прийму.
Протягом дня різноманітні майстер-класи та лекції проводять у Мукачівській міській бібліотеці для дітей, художній школі імені Міхая Мункачі, пожежній частині та парку «Молодіжний».
Квест буде починатися о третій годині. А також заплановано у нас кіноперегляд під відкритим небом. Він розпочнеться о дев'ятій годині в парку Молодіжному. Ми хочемо, щоб створити таку платформу, де молодь зможе розвиватися і показувати себе.
Вже о п'ятнадцятій нуль нуль у центрі міста відбудеться активний та цікавий квест для молоді. О дев'ятнадцятій нуль нуль велозаїзд вулицями міста, збір у дворі Палацу культури та мистецтв. І о дев'ятій годині вечора перегляд кінофільму «Мої думки тихі» у парку «Молодіжний». Беріть велосипеди, запрошуйте друзів та долучайтеся до сьогоднішніх заходів.